Всім привіт, друзі! Прийшов я на подвір'я, трошки випустив птицю, хай по двору побігає. Погребеться і приніс їм смаколиків. Так, спочатку кинемо. Ці вже лізуть. Спочатку кинемо бентамкам. Хай смакують, нате. Так. Тепер зараз кинемо курям. Тут і салат. Нате, нате. Бачите, як гарно їдять. Це самий такий корисний вітамін їм взимку. Так, і ще зараз сюди кинемо. Хай гребуться. Їдять. Ось тако, друзі. Індокачур їсть. Качечки в курникові.